Дійство з нагоди Масляної "Нова весна" для малюків організувала відкрита громадська платформа "Нова Полтава". Незважаючи на те, що свою діяльність в нашому місті вона розпочала лише минулого місяця, вже сьогодні можна споглядати результати її діяльності, розповідає лідер Лев Жиденко.
Власне, сьогоднішнє свято і якраз є прикладом того, що е, з точки зору е, такого загальнополтавського свята запропоноване людьми, які прийшли до нас в відкриту громадську платформу.
Головна мета відкритої громадської платформи "Нова Полтава" – об'єднати ініціативних людей, щоб напрацювати чіткий план якісних і динамічних змін міста, продовжує Лев Жиденко. Втім, під час заходу зовсім не хочеться згадувати про негаразди рідного краю. Тому безтурботна малеча та батьки споглядали концерт, брали участь у квесті, вікторинах та конкурсах. На спеціальних листівках діти написали про те, чим завинили перед батьками та близькими, і обіцяли не повторювати своїх помилок. Серед тих, хто залишив вибачення у спеціальній скринці, вибірковим способом обрали переможців та нагородили їх подарунками.
Я вибачаюсь перед мамою за те, що на протязі року отримувала не завжди гарні оцінки та іноді не слухалась її.
За те, що щоб не балувалась. За те, що я е, в некоторий час не слухаюсь.
Яка ж масляна без млинців? Під час дійства "Нова весна" кожен міг спробувати цю традиційну страву і покласти до спеціальної скриньки гроші. Суму визначали самі відвідувачі. По завершенню заходу зібрані кошти, а це майже двадцять тисяч гривень, представники Нової Полтави передали волонтерам Полтавського батальйону небайдужих. Вже найближчим часом за ці гроші будуть куплені необхідні речі для наших захисників, які воюють на сході країни.